У НАТО відповіли, чи закриють небо над Україною. Американський генерал про те, яка відповідь має бути на російські провокації у європейському небі, та про те, чи справді Угорщина і Словаччина не виживуть без російського газу. Про це і більше за мить. Злидні без російського газу. Чи дійсно Угорщина і Словаччина не виживуть без енергоносіїв з Москви? Матеріал під такою назвою знайдете у рубриці «Докладно». Марина Степаненко з'ясувала і пояснила, чому відмова у Центральній Європі від енергоресурсів з Росії гальмується не технічними обмеженнями, а політичними рішеннями. Авторка зібрала усі заяви політиків, як європейських, так і американських, на цю тему і розповіла про альтернативу російським енергоресурсам. Зокрема, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ЄС зменшив частку імпорту російського газу з 45% до 19% завдяки плану «Репауер», запущеному у травні 2022 року. План покликаний скоротити залежність від російських енергоресурсів і пришвидшити енергетичний перехід Європи. Втім, у 2024 році Євросоюз зафіксував зростання поставок газу з Росії. Це змусило Європейську комісію розробити дорожню карту повної відмови від російських енергоресурсів, при цьому зберігаючи стабільність постачань і цін. Більше про те, чи вдасться Європі виконати цей план і що може зашкодити, читайте на нашому сайті. Росіяни провокуватимуть доти, доки не відчують наслідків за свої провокації. Про це в ефірі «Українського фокусу» сказав генерал, колишній командувач сухопутними військами США в Європі Бен Годжес.
І я думаю, що в певний момент ми зрозуміємо, що якщо ми не будемо збивати російські літаки або дрони, то вони далі і далі будуть до нас прилітати.
Some point, we're going to figure out if you don't shoot down a Russian airplane or these drones, they're going to keep coming. Now, of course, the response could be economic.
І, звісно, ця відповідь, ця реакція може бути економічною.
And I mean, like each time a drone or a Russian airplane comes into a NATO airspace, then we seize one of their oil tankers, a shadow fleet vessel, for example.
Кожного разу, коли дрон або російський літак прилітає у повітряний простір НАТО, то ми тоді повинні, наприклад, конфіскувати якесь судно з тіньового флоту або робити щось, що буде дійсно спричиняти болісні наслідки.
There's different ways to inflict pain. And of course, we need to be prepared with the communications for the time when we do one of these things, whether it's shoot down a Russian aircraft or seize a shadow fleet vessel, we have already thought through the narrative of why we did it and to make sure that Russians don't twist the narrative and confuse our citizens.
І ми, коли робимо це щось, чи це якийсь тіньовий флот, чи це повітряні об'єкти, ми повинні дуже чітко показувати, навіщо ми це зробили, щоб Росія не перекручувала ці наративи і щоб вона дійсно розуміла наші сигнали.
Також американський генерал назвав хорошим знаком дозвіл американського президента для України на використання далекобійної зброї.
Russia's oil export industry, that will put enormous pressure on the Kremlin.
Якщо ми надамо спроможності, щоб подолати нафтопереробну промисловість Росії, то я думаю, що це дуже зашкодить Кремлю.
I think if they were not able to export oil to China and India and Turkey and other countries, then Russia could not sustain this war.
Якщо вони не зможуть експортувати нафту в Китай, в Індію, в Туреччину, то Росія не буде в змозі вести цю війну, і це, звісно, допоможе.
So this will absolutely help, whether it's a Tomahawk or
Більше думок американського генерала про гібридну війну, яку Росія веде у Європі, читайте і дивіться на Слава ТВ.
НАТО поки не збиватиме дрони над Україною. Про це на конференції Warsaw Security Forum сказав міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. За його словами, наразі у рамках Північноатлантичного союзу немає таких домовленостей. При цьому міністр додав, що Польща не буде діяти самостійно, оскільки будь-яке рішення має погоджуватися на рівні альянсу. Разом з тим, міністр підкреслив, що Польща залишається ключовим союзником України, який продовжуватиме надавати допомогу. Водночас голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України в ЄС Іоанна Климпуш-Цинцадзе переконана, що західні партнери разом з Україною закриють небо від російських дронів та ракет. Вона нагадала, що багато того, що на початку повномасштабного вторгнення здавалося неможливим у контексті допомоги Україні, вже стало реальністю.
Нам дають зброю ті країни, які казали, що ніколи в країні під час війни не мають можливості відповідно до свого законодавства допомагати. Все це вже на сьогодні змінилося. І я переконана, що так само буде той момент, коли те, що ми говорили, про те, що ми говорили на початку повномасштабного вторгнення, про закриття українського неба, що це теж буде зроблено нами спільно з партнерами.
Більше ексклюзивних та важливих заяв, які пролунали на безпековому форумі у Варшаві, читайте і дивіться на Слава ТВ. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.